Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Іде сезон кабачків, і ми сьогодні запікаємо в духовці кабачки з дуже смачною начинкою. Це простий, елементарний, але одночасно чудовий рецепт кабачків. Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний, ставте вподобайки і будемо готувати разом. І для цієї страви ми взяли три кабачки. Оскільки вони молоді, шкірку не зрізаємо, а тільки розрізаємо вздовж на дві частини. Розрізані кабачки зразу викладаємо на форму, застелену фольгою, в якій їх будемо запікати. На кожній половинці робимо ножем легкі надрізи, хрест-нахрест, щоб кабачки добре просочилися маринадом і начинкою, так вони стануть ще смачнішими. Потім їх промащуємо вершковим маслом. Масло потрібно брати кімнатної температури, щоб воно добре розмазувалося по кабачку. І так промазані кабачки залишаємо на пару хвилин, поки підготовимо маринад. До двох столових ложок соєвого соусу додаємо два зубчики подрібненого часнику, пів чайної ложки прованських трав, можна орегано, до смаку сіль та перець. Добре перемішуємо і цим маринадом змащуємо кожну половинку розрізаного кабачка. Відправляємо в розігріту духовку до двохсот градусів на двадцять п'ять тридцять хвилин. А в цей час підготовимо начинку. Завдяки неї кабачки будуть з неперевершеним смаком. Два невеликих помідори або один великий нарізаємо на невеликі кубики. Перекладаємо в миску. До помідорів натираємо п'ятдесят грам твердого сиру. Додаємо невеликий пучок подрібненого свіжого кропу. Можна замінити на другу зелень, яка вам смакує. А також додаємо одну столову ложку сметани, одну столову ложку соєвого соусу, два зубчики подрібненого часнику, до смаку сіль та перець. І все ретельно перемішаємо. З духовки дістаємо кабачки і на кожну половинку рівномірно розподіляємо начинку. А потім повертаємо в духовку ще на десять хвилин, щоб сир добре розплавився. Наші чудові запечені кабачки готові. Апетитні, ароматні вони вийшли. І ще теплими можна подавати до столу. Ось такі вони у розрізі. Дуже добре приготувалися, вони дуже смачні. Спробуйте приготувати. Смачного вам! А я бажаю вам всього доброго, здоров'я, миру та всіх благ. І все буде Україна!